Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні п'ятнадцяте травня і був важкий травень, початок травня, і шахіди, і ракети. Але дякувати Богу, ми живі, здорові. Тому хочу запросити вас до мого саду, городу, подивитися, що в нас нового в цьому е, місяці, які в мене нові рослинки з'явилися, як почуває мій город, моя розсада. Тому приємного перегляду.
В цьому місяці ми переробили свій крапельний полив для городу, замінили оці трубочки, які вже почали протікати, особливо в місцях з'єднання. Тому купили нову трубку. У нас є ось такий бак, він нагрівається і потім там є в нас насос, який поливає всі наші грядки, клумби. І от таким чином ми почали переробляти свій город, замінили трубки, вставили <laughs> нові. Так що, я не знаю, зараз поки що ми ще не купили кран, який буде регулювати тиск в системі, то зараз у нас все поливається як фонтанчики. Але потім, я сподіваюся, коли ми знайдемо цей кран, то воно буде нормально все працювати. Монтаж системи, звичайно ж, не дуже легкий процес, бо треба ще так нормально мати сили, щоб все це впихнути і закрутити, але результат мені подобається. Дірочки ми робили дремелем, і тепер у нас кожна рослинка поливається. Ось так у нас все вийшло, мені подобається. Це був перший запуск, дуже великий тиск в системі, але після покупки крану, сподіваюсь, буде все набагато краще. Головне, що всі мої рослинки поливаються і їм буде добре.
Ну так, розпочнемо обзор моїх новиночок. Це моя модрина. Я про неї дуже-дуже давно думала. Місця нема, поки що я не придумала, куди її висаджувати, тому я її пересадила у горщик в кислий ґрунт, і вона буде поки що так рости, а потім я думаю, що я буду пробувати робити з неї якийсь бонсай чи ще щось, подивимося.
Ще я
Купила ось такі примули. Е, не знаю, якось вони в мене не зимують, але це було на іншому місці. Сподіваюся, що на цьому місці вони нормально перезимують, і наступному році я побачу їх цвітіння.
це мої ялівці.
Ці, які я вкорінювала і ще зі сваляви, вони тут ростуть на півтіні, тільки зранку тут сонце, а потім півтінь. І буду їх сьогодні чи завтра обробляти спеціальним розчином, оприскувати для того, щоб покращити стан хвої.
Це мої новиночки.
Це бузок, але коли я їх відкрила з посилки, то ну, просто жахнулася. Тому що якість, подивіться, які, ну таке враження, що їх викопали просто і швиденько запакували і відправили. Не знаю, посадила я їх поки що у горщик, поливала азотофітом, екохелпом.
Додавала мікорізу у ґрунт для того, щоб допомогти їм нові корінці відновити, відростити. Це троянда, треба подивитися, який це сорт, не знаю. І дві гліцинії. Якщо вони будуть квітнути, то повинна бути така рожева і фіолетова. Ще серед новинок в мене сон-трава. У мене тільки був один кущик, і я купила ще три, і вони так гарно квітли. Фото я прикріплю, подивіться. І отакі от пухнастики утворюються після цвітіння, вони мені дуже подобаються. Нарциси вже в мене все відцвіли. Сьогодні я буду зрізати ці квіточки, але листочки буду залишати і до моменту, поки вони повністю самі не висохнуть, відрізати я їх не буду, для того, щоб цибулинки добре сформувалися і на наступний рік було таке ж саме рясне цвітіння. Вже починають іриси формувати. Це високорослі бородаті іриси. Біля городу в мене карлікові, зараз покажу. А взагалі я хотіла показати вам свою шпалеру, на якій ростуть кліматіси. Ось цей я саджала в минулому році, бачите, за цей рік, як він розросся. А оці я в цьому році просто так добре підстригла, і вони знову нарощують масу. Вже з'являються бутони, скоро будуть квітнути. Ось такі карлікові іриси в мене йдуть як бордюр оформлення зони городу, і вони е, самі ранні такі радують своїм цвітінням. Ось так виглядає капуста. Я думала, що це <laughs> бакчой, а як з'ясувалося, це капуста тацой. Я вже її куштувала, вона дуже соковита, трошки чимось нагадує по смаку мізуну, і в салатах дуже гарно виглядає. Це томати балконне диво, яке я виносила вже на двір, пересаджувала. Ну, у нас було дуже-дуже холодно, то кілька днів я їх заносила, виносила, і вони навіть побуріли трошки від холоду, але не знаю, наче виглядають живими, нехай ростуть. Якщо буде якийсь врожай, обов'язково вам зніму і покажу потім. Я вже повісила сітку, бо у нас стало ну просто так різко бах і включилося літо. двадцять три градуси, сонячно, дощиків нема, то полив ми зробили, і тепер я все поливаю. Бачите, як полуничка себе почуває гарно, я її вже підживлювала, насипала їй золу і підживлювала добривами, так що мені подобається. У мене теж одна грядочка така невеличка. От тут от зліва будуть рости огірочки. Це в мене капуста кольрабі, і там теж ростуть, і два кабачки цукіні, а це посходив щавель і кріп. Черешня їх так притінює добре, а далі я просто повісила додаткову сіточку для того, щоб мої цукіні не жарилися на сонці. Ось так от виглядає капуста кольрабі.
І два цукіні. Їм було досить холодно, я їх прикривала трошки на ніч. Ну, сподіваюся, що зараз вже тепло і вони підуть у рост. Бо вдома в мене такий цукіні стоїть горщик, то навіть він вже починає квіточки формувати.
Сьогодні я вже зняла агроволокно, тому що сітка притіняє рослинки і їм буде добре.
Так, розкажу вам таку новину. У мене всі мої чері не вижили після цих холодів, хоч я і вкривала їх плівкою, накривала агроволокном. Ну, тільки один чері вижив, тому я купила два жовтих і три чорних чері розсадою. Ну, а інші томатики в мене нормально перезимували. Бачите, які вони гарні. І петрушечка, і салатики вже ростуть нормально. Все їм подобається. А ще купила два томати рожевих, низькорослих для салату. Я люблю рожеві помідори. Тому отак виглядає зараз моя розсада. Ми вже салати їмо по повній програмі. Вони в мене поки що дуже солодкі, такі, не без гірчинки, соковиті. Так що так. Там в мене грядка з низькорослими томатами. Тому вже от навіть, бачите, квітнуть. Сьогодні я вже їх відкриваю, нехай ростуть, сіточка буде їх захищати. Це в мене салати ромен. Не знаю, я їх ніколи не вирощувала е, до стану качану, тому подивимося, як це все буде виглядати. Це в мене рукола, яку я висадила розсадою. І подивіться, яка вона вже величенька. Десь днів за десять вона так добре наросла. Цю грядку я висаджувала огірочки. Та-дам! Нема огірочків. Померзли огірочки. Не знаю. Коротше, я зробила один такий висновок головний, що не треба поспішати. Ось один огірочок залишився живий, але він такий трошки в'ялий, хилий, не знаю. Дома зараз ростуть нові огірочки, ну, через пару днів буду вже їх висаджувати. А ще мені дуже сподобався оцей салат. Листочки нагадують дубові листочки, дуболисне називається. І оце в мене салат такий теж дуже смачний, мені він дуже подобається. Редисочка. Що редисочка? Редисочка росте, але нічого не зав'язує. Тому почекаю ще тиждень, а потім все, мабуть, куркам своїм віддам. А там, нарешті, рукола почала хоч трошки рости. Буде в мене ще й рукола. На цій грядці в мене кольорова капуста, цвітна капуста двох видів. Класична оця зелена і така красива, різна. Ну, я не знаю, виросте, не виросте, але поки що от було закрито все, і її оця мошка не з'їла. Ну, і ще я обробляю просто біопрепаратами їх, тому сподіваюся, що мошка не нападе. Ну, а от перчик щось гризе, маленькі такі слимачки є. І зараз я збираю кавову гущу після <laughs> своєї кавомашини і буду розсипати в, так от по колу цю кавову гущу. Не знаю, допоможе, не допоможе, але гарно. А ще отут я пробую салат айсберг качанчиком виростити. Дивіться, який ромен в мене тут. Вже скоро буду зрізати і коштувати. А це тацой, але її тут щось гризе.
Вже і попілом посипала все. І не знаю. Ось такий в мене городик в цьому році. Сподіваюсь, врожайчик і полунички, і огірочків, і томатиків позбираємо трошки. Це в мене огородик для душі. Ну, а це моя лохина. Вона так рясно цвіте. Я вперше е, в минулому році, в перший раз посадила оці такі дорослі кущики, їм п'ять років, і вони вже так гарно квітнуть. Вже і бджілки, і осмії їх запилювали. Сподіваюсь, сподіваюсь на гарний врожай. Ще з новиночок у мене ось така керія. Посадила її. І маленький отам іберіс, два кущики. Ну і взагалі оця грядочка, яку ми відгорожували від нашої собаки, <laughs> нашого собаки, тому що він все витоптував. І подивіться, як все гарно починає розростатися. Ось це наша гліцинія. В минулому році чоловік її так дуже гарно обрізав, думала, що вона зацвіте. Але ні, на жаль. Я не знаю, що з нею робити. Їй вже більше шести років, і вона отак гарно розростається, але ні разу ще не квітла. Може, ви підкажете, як мені спровокувати її цвітіння. Це вже агрус починає квітнути. Він дуже-дуже хворів, і в цьому році я його прям обробляла цими біопрепаратами. Подивіться, який він гарний, зелений. Сподіваюсь, будуть здорові ягодки, і буде в нас маленький врожайчик в цьому році.
Ще я замовила
Ось такі от е, опори для піонів, для цього кущика, от для цих двох, бо вони розростаються. Дивіться, це в мене піони, які мені подарувала моя подруга, вони дуже великі, дуже гарні, і я вже чекаю, коли вони будуть цвісти. В цьому році навіть дощі їм будуть не на заваді, тому що в них тепер є опора. Ну, а тут в мене така грядочка пряна. Я докупила оце орегано, ще м'ятку докупила і чебрець, такий от лимонний чебрець. І вже пробувала черенкувати м'яту. Відрізала її, поставила у воду, вона пустила корішки, і я її посадила. Так що розмножу м'яту, скоро буду її висаджувати вже на своє постійне місце. Покажу вам мої нові рослинки. Оце щось зимувало в горщику, я навіть забула про це. Я так розумію, що це жимолость, треба її висадити до моєї жимолості. А ось це я купила. Такі от рослинки тут волотисті гортензії, туйка. Оце мені дуже хотілося мати таку е, туя теді. Я її буду, ну не знаю, може в наступному році черенкувати, розмножувати, бо мені дуже подобаються такі кульки з них. Ну, а це в мене е, рудбекія і чотири кольори моєї ехінацеї.
Ще купила так, отакий от
Плющик, два види, пестролисний і звичайний. Хочу, щоб паркан заплітав. Це в мене там мізунка росте. І оце в мене вже настурція, там в мене чорнобривці, цинія. Це буду висаджувати ввечері, бо зараз дуже жарко. А ось тут в мене, як я його називаю, череночник.
Тут в мене вкорінюється багато чого. І ялинка, і смородина, і всякі там спіреї, і навіть я пробую вкорінити свій бузок. Я намагаюся вкорінити свою ялинку гарнюню. І ще ми гуляли, і я побачила таку гарну сосну. Ось так от все воно стоїть. Я її періодично оприскую, і вона отак от стоїть вже місяць у мене. Ось така в мене ялиночка, гарна. Я її ні разу нічого з нею не робила в плані обрізки, формування. Вона отака сама росте і вже починає викидати нові гілочки. Це для мене саме такий класний період, коли вона викидає такі ніжно-салатові молоді гілочки, і вона така пухнаста-пухнаста. Ну, а тут у мене калачики мої пеларгонії. Декілька, ну, пару штук я докупила, бо таких е, в мене немає ще кольорів. А на підвіконні я там намагаюсь корінити. Оця пеларгонія виросла в мене у підвалі з насіння. Це було якось непланово, воно просто виросло в горщику, де е, томати росли. Я її винесла, і вона вже зафарбувалася. А так були листочки білі. Тут у нас скважина за ялинкою є. І на шпалері ростуть кліматіси. Тут три їх види, і вони теж всі вже в бутонах. Оці будуть такі великі, рожеві, просто гарнюні. І я дуже-дуже чекаю на їх цвітіння. У нас тут ще відцвітають яблуньки. І тут у мене починається такий північний сад, як я його називаю. Тут у мене хости, астільби ростуть, всякі папороті, там далі вже конвалії. Коротше, мені тут дуже подобається, тому що воно таке зелене, гарне. Зараз покажу конвалії. Це от за рік вирос бордюр з садової фіалки. А от там, подивіться, мої конвалії. Я просто їх обожнюю. Так зараз виглядає моя смородина. Дивіться, яка вона гарна. Ми її вже обробляли від шкідників, попелиці, і вона отак зав'язується. Це буде червона смородина. Бачите, які, як виноград прям. Добре росте. Ну, скоро ще я буду її обробляти, бо дивлюся, що на молодих листочках мурашки починають вже носити нову партію тлі попелиці. Ось, бачите, отакі от ознаки. Закручуються листочки, починають, тому що тут ой, маленькі попелички. Будемо обробляти. Взагалі, після появи оцього маленького акумуляторного оприскувача, мені ну, навіть подобається обробляти все, підживлювати. Оце для мене завжди було, знаєте, таким питанням, ну як це по листу можна вдобрювати рослину? Просто розвели, поприскали, і все, все росте. Ось тут от ми вже робили другий покос, я замульчувала свої кущики жимолості, і там в мене вже ожинка починає формувати квіточки. Бачите, гарні квіточки. І вона все росте.
І мені дуже подобається. Ще хотіла вам показати мої плетисті трояндочки на шпалерах. Це в мене отак от все заросло за три роки. Скоро воно буде все квітнуть і буде така краса. А ще в мене тут посходили мої кліматиси молоденькі. Я теж хочу, щоб, знаєте, так було все перемішано. Кліматиси, трояндочки. Буде гарно виглядати. Ну і, звичайно ж, бузок. Вже квітне. Ви подивіться, що тут коїться. Зараз їх треба буде прибрати. Бачите, який бузок гарний. В минулому році я йому зробила обрізку, в цьому році ми його підживлювали і оприскували від хвороб, тому, я так розумію, йому дуже сподобалось. Ще у нас тут бджілки працюють на бузку, хоча мені казали, що бджілки на бузку не літають. У мене літають. Ну і яблуньки наші доцвітають, скоро їх теж будемо обробляти від хвороб і шкідників. І пчолки тут працюють. Так що будемо з яблучками. Тут у мене ростуть дельфініуми і юка, а також Анабель, гортензія деревовидна. В цьому році я буду пробувати її черенкувати, живцювати. Сподіваюсь, все вийде, тому що мені дуже цікаво. В цьому році взагалі я багато чого живцюю. Ну, поки що результати я не можу вам сказати, тому що я їх не знаю. Я чекаю. Це в нас виноград Ізабела. Дуже смачні компоти закриваємо з них. Вже він прокинувся. Таку чоловік зробив шпалєру, і на неї у нас чотири кущики винограду. Ось так зараз виглядають наші дерева. Теж буде скоро обробка. Ось такі в мене тут квіточки. І ось іще один кущик винограду. Це укривний виноград. Там в мене бузок. Ой, ні, не бузок. Це в мене гібіскус, який я е, пересаджувала в минулому році. Бачите, він прийнявся, нормально росте. А тут в мене гліцинія біла. Це треба її підв'язати, бо вже переросла першу лінію шпалери. Далі тут у мене рядочок лаванди висаджений, чубушник. Теж гарно, один махровий, а один звичайний. І ще один кущик винограду росте. Ось такий. І тут, бачите, чубушник дуже розрісся, буду його в цьому році стригти вже. І ще один виноградик. А ось тут персик. Ми його вирішили обрізати, бо він два роки майже не росте, тому всі гілочки прибрали, оставили одну. Не знаю, що з цього вийде, але тільки розчарування від цих персиків. Ось так зараз виглядає моя арка з трояндами. Вже починають квіточки там формуватися, бутончики. Тут в мене гортензії, які я в минулому році садовила. Одна така маленька і інша. А ще отакий кущик розросся ваніла фрайс. Ну, це останній рік, коли вона так росте.
В наступному буду її вже формувати, бо хочу великі шапки, такі квіточок, а не маленькі. Ось такий у нас травень, нелегкий, але дякую Богу, дякую нашим З С У, ми живі, у нас є можливість любуватися, саджати, насолоджуватися. Тут в мене відпочивальник маленький лежить, маленький, чорний, злюка. Він всім бажає миру, добра і каже всім пока. Блек, каже гав. Давай, гав. Котик, скажи гав. Молодець.